Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми продовжуємо розглядати можливості G+РМ з автоматизації для забудовника і розглянемо можливість, яка надається відділу продажу, така як отримувати сповіщення при знятті юніту з резерву в шахматці. Змоделюємо наступний крок бізнес-процесу. Припустимо, зараз у нас є шахматка, давайте я її відкрию на прикладі VRBuilding, і в шахматці ми маємо певні юніти. Коли на юніт ставиться бронь і дана бронь знімається, то ми бажаємо інформувати колег про те, що бронь знята. Для цього використовується no-code інструментарій G+, і відповідно система має внутрішній канал сповіщень, який відображається в правому верхньому куті екрану на панелі, де можна отримати інформування про те, що бронь знята. Безпосередньо, якщо підключено канал Telegram, то в Telegram можна отримувати нагадування або інформування про те, що бронь такого-то юніту знята. Як використовується це в практиці? Це використовується тоді, коли автоматичне сповіщення ставиться на конкретного співробітника, відповідального за шахматку, або на відділ продажу з метою інформування про зняття юніту з резерву. Давайте продемонструю, як відправляти такі сповіщення повідомлення про зняття шахматки юніту з резерву. В першу чергу використаємо функціонал автоматизації No-Code, який без залучення програмістів в графічному інтерфейсі надає можливість запрограмувати дану дію. Виберемо дію, таку як бронювання знято, і бачимо, що сценарій використовується одразу надіслати сповіщення. Давайте оберемо менеджерів або групу структуру, для кого буде відправлятись дане сповіщення. В нашому випадку нехай це буде співробітник Богдан. Зверніть увагу, що в ваших бізнес-процесах, в даному випадку я демонструю лише в навчальних цілях інформування виключно Богдана, ви можете використовувати цілий відділ і, наприклад, відділ продажу інформувати про те, що бронь знята. В моєму випадку достатньо інформувати одного співробітника. Що ж, в назві сценарію автоматизації пропишемо «інформуємо про зняття юніту з броні». І натиснемо «Зберегти». Бачимо, що дана автоматизація вже закладена і вона, відповідно, буде працювати кожного разу, коли бронювання знято. Давайте переглянемо на практиці, як це працює. Для цього авторизуємось в кабінеті Богдана.
Тепер відкриваємо проекти, смарт-каталог і на випадковий юніт встановимо бронювання. Для прикладу це буде юніт номер 5. Натискаємо «Забронювати», ставимо, що це бронь, яка дійсна до, нехай в нашому випадку буде 28.05, по номеру договору 2505-booking. Вкажемо, що дана бронь в переліку потенційних клієнтів буде встановлена на клієнта з іменем Богдан. Пропишемо тут дане ім'я. Із переліку Богданів виберемо той, який відноситься до нас, в даному випадку це ось цей Богдан, і натиснемо «Надіслати на погодження», надіслати на візію. Оскільки даний бізнес-процес означає візію, візія, бачимо, вже погоджена, і відповідно ми бачимо, що бронь зарезервована саме на Богдана. В даному випадку, оскільки ми бажаємо переглянути сповіщення про вивільнення юніту, давайте в першу чергу відкриємо сторінку і бачимо, що сповіщень в системі немає. В даному випадку ми також можемо відкрити сторінку всіх сповіщень і переглянути її. Бачимо, що сповіщень в системі немає. Що ж, тепер знімемо юніт з бронювання. Скасуємо бронь і бачимо, що знята бронь з юніту 5, 58,4 квадрати в ЖК VR Building Manager Богдан Gold. Ми можемо відкрити юніт, але в нас зараз цікавить не стільки юніт, скільки відображення даного сповіщення в сторінці сповіщень. Бачимо, що 16 секунд тому дійсно отримано сповіщення про зняття юніту з броні. Якби було підключено отримання сповіщень в Telegram, то безпосередньо ми також отримали би дане сповіщення і в Telegram. Про те, як отримувати сповіщення в Telegram, є окрема відеоінструкція, я рекомендую вам її переглянути. В описі до даної інструкції є на неї посилання. Таким чином ви можете отримувати сповіщення про зняття юнітів з броні, про їх вивільнення і оперативно приймати по відношенню до цього певні рішення. Відповідно, також в історії змін вся інформація протоколюється. Що ж, ось так легко і просто ми налаштували отримання сповіщень, використовуйте дану автоматизацію в своїй роботі для того, щоб інформувати колег, коли юніти знімаються з броні. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі в наступній відеоінструкції, огляді про G+. Підписуйтесь для того, щоб бути в тренді змін та новинок в галузі IT для будівельного девелопменту. Перевірте, чи підписані ви на канал. До зустрічі!